Коли Криворіжжю повернуть водопостачання? Відповідь прем'єр-міністра. Побиття пенсіонерів у Кривому Розі. Які причини конфлікту? Обвалилася стеля. Жителі Тернівського району скаржаться на аварійний дах. У студії Владислав Авдієнко. Вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. Вода на Криворіжжя повернеться до осені, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нині в районі зводять нову систему водогонів, будують на 4 точках. Це магістраль Інгулець-Південне та 3 допоміжні. Окрім держави, проєкт фінансує й обласний бюджет. З нього виділили 100 мільйонів гривень.
Строки виконавцям поставили максимально стислі, до осені мають завершити роботи. Завдяки цим проектам Кривий Ріг, Марганець, Нікополь будуть із водою.
Нині й досі без централізованого водопостачання жителі Грушівської та Вакулівської. Ще 6 громад заживлені частково. Поки водогони будують, мешканцям району активно допомагають волонтери. До Златоустівки доправили 2 тони питної у пляшках. Через погані дороги підвіз до села ускладнений. І така підтримка стала справжнім порятунком, кажуть місцеві. У Кривому Розі побили пенсіонерів. Двоє літніх жителів центрального району стверджують, на них накинувся сусід за те, що вони зробили зауваження дітям. У жінки перелам плеча, у чоловіка забої та інфаркт міокарда. Травмований інший учасник конфлікту. Він написав зустрічну заяву до поліції. У деталях сусідських баталій розбиралися наші кореспонденти. Вулиця Ентузіастів. На цьому подвір'ї розгорілися справжні сусідські баталії.
Став у стойку і з усієї сили кулаком ударив їй в плечі.
Помічниця літнього подружжя розповідає, пані Наталя попросила дітей не ламати гілки шовковиці, якою вони смакували біля будинку. Аж раптом невідомий, який рибалив неподалік, накинувся на неї із кулаками.
Значит, взял кулак и вот так врезал мне вот сюда в плечо.
Значить, взяв кулак, так ось, так мені сюди у плече.
Я, естественно, упала.
Я, звісно, впала. Впала не на траву, а на асфальт.
Причем упала, значит, не на траву, а упала на асфальт.
Встати вже не могла. І я покликала чоловіка.
Встать я не могла.
Чоловік Наталії згадує, схопив суху гілку, аби захистити дружину від нападника. Той натомість почав лупцювати рибацькою вудкою по голові.
И вот эта удочка начала по мне ходить.
Ось ця вудка почала по мені ходити. Якби я не ухилився, повірте, ока б не було.
Если бы я не увернулся, ребята, у меня бы глаза не было.
Він штрикав, бив.
Он тыкал, бил.
Лише тріски лишилися від цієї вудки.
Короче, одни щепки.
Внаслідок побиття у Наталії серйозний перелам плечової кістки. Жінку прооперували. Юрій отримав травми ока та вуха. Водночас через стрес пережив інфаркт, розповідає помічниця подружжя.
Операція на серці.
От, казали, що добре, що одразу визвали швидку, бо час півтора і вже б його не було.
Виявилося, другий учасник конфлікту проживає на сусідній вулиці. Застати вдома й почути його версію подій нам не вдалося. Але у поліції кажуть, він також написав зустрічну заяву. Правоохоронці побиття пенсіонерів коментують без подробиць.
Правоохоронці встановили, що в ході з'ясування відносин між 55-річним чоловіком та подружжям виникла сварка, в результаті якої чоловік отримав легкі тілесні ушкодження, а жінка середньої тяжкості. За вказаним фактом відкрито кримінальні провадження.
Чи оплатить чоловік лікування пенсіонерам, нині невідомо. Катерина Шелест, Владислав Авдієнко, Віктор Зубченко. Про Кривий Ріг. Обвалилася стеля. Жителі багатоповерхівки на Сергія Колачевського скаржаться на аварійний дах. Цеглини падають як ззовні фасаду, так і зсередини, просто у квартири місцевих. Будинок знаходиться на утриманні керуючої компанії. Там, запевняють, частково ремонтували дах ще 2 роки тому. Після останнього обвалу облаштували тимчасове перекриття. На капітальну реконструкцію коштів немає. Місцевим радять передати їм будинок під повне управління. Щоправда, це збільшить тариф.
У нас сьогодні такий кусок обвалився, відріс ще один. Це такі куски глини падають на голову. 2 роки ремонту.
Якщо б люди согласилися, згодилися підняти тариф, це було б набагато швидше. Восени вже виконали цей ремонт. Саме в цьому будинку ще є багато боржників. Саме великий борг – це 20 тисяч гривень.
У Кривому Розі відновили проїзд двома вулицями – Кобилянського та Електроніки. Рух був перекритий через капремонт трубопроводів. На місці вже замінили асфальт, бордюри та облаштували тротуари. У планах наступного місяця відновити й розмітку. Головнокомандувачем Нацгвардії став бойовий офіцер родом із Кривого Рогу, герой України Олександр Півненко. Він брав активну участь в АТО, пізніше ООС, проявив мужність та професіоналізм у боях за Харків та Бахмут. Про призначення воїна оголосив особисто президент Володимир Зеленський. Новому командувачу Нацгвардії побажав звільнення всієї української землі та омріяної перемоги. До пришкільного табору 91-ї гімназії запрошують дітей з навчальних закладів усього мікрорайону. Цього літа у планах ще дві зміни оздоровлення. Днями тут провели квест «Я люблю Україну». До дітей завітав заступник командира однієї з військових частин Нацгвардії Олександр Пискун. Малеча показувала свої таланти, грала в командах та практикувала англійську.
Мені тут добре, з нами граються, солодощі.
Сьогодні квест. Ми бігаємо, співаємо, танцюємо. Квест отакий.
Це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимося за тиждень.